Всім привіт. Всім привіт, всім привіт. Де ви є, люди добрі? Їдем, їдем. Ігнат. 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 Приветики. Кажи привет. Кажи привет. Кажи привет. Кажи, ми рішили вийти в ефір, поки дійдемо додому.
Привет, я есть. Сьогодні була в ефірі трошки. Бо щось перериває ефір, не знаю чого. Как у вас дела? Игнатики. Сьогодні веде ефір Ігнат. Я не пропадала, я всегда есть. Игнатик. Привет. Скажи привет. Да. Йдемо додому. Поки йдемо додому, вирішила зайти. Ти що? Зараз будемо збиратися за Василісою скоро. Через часик. Даже менше. Домой. Сейчас уже виходимо. П'ю каву. О, круто, я теж зараз буду пити. Поп'ю кави та й поїду за Василиною. Була це в магазині. Купила Василісі крила. Бля, що я її загубила? А ні, є. Не знаю, звісно, надо вони чи ні. Просто там була скидка. Диви. Буде ходити по хаті. Вона її дуже хотіла, ми були в магазині. Вона казала: "Мам, купи мені крила". А я кажу: "Ні, Василіса, бо вони, ну, типа, не, взагалі не нужні очень сильно". І вони стоїли щось 15 злотих, а зараз скидка перед Хеллоуіном, то вони 6,50. Такі червоні. Думаю, вдруг буде якесь швенто. І надо будуть якісь крила чи ще якась фігня. Ну, коротше, та й купила.
Короче, можна якоюсь бабою Ягою вдягатися. Цей відьму, блін. Цей, що кров п'є, як називається. Блядь, мозгів вообще нема. Я в шоку. Николай, я не знаю, что вы пишете. Короче, зараз ми будемо виїжджати. Блін, ви впали. Окей. Все, Ігнат кидає мені телефон. Не знаю. Вже падає. Все, всім пока тоді. Зустрінемося на ці. На англійському ти будеш чи ні? <laughs> Блін, я сильна, оказується, даже іною рукою можу по сходах коляску. Здрасте. До свидания. А, да? Ти що, вона мене сьогодні лише питала. Я їй об'ясняла, що в тебе є мама, ну і так далі. Ну, як хоч, як можеш, то візьми, а я тоді туди під'їду. Добре? Ой, спасибо. <laughs> Все, вона буде вчити англійський, ого, як ти що? Це капут. Я тоді так прямо туди поїду. 22-м звідси сяду та й поїду. О, блін. А ти вдома чи що? Чи на роботі ще? Все, пока. Ми виїхали. Ми виїхали, ура! <laughs> Все, пока. Зустрінемось. Блін, я.